Всім привіт! ХП Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класний варіант. Ось така Toyota Camry. Це 2016 рік, рестайлінгова модель. Гарна вже оптика, бампер змінений, решітка. Також цей автомобіль в класній комплектації, має по колу парктроники, лінзована оптика, 2016 рік, офіційна. Даний автомобіль, все сервісне обслуговування є у нас на Toyota. По кузову зауважень немає, гарненько виглядає, все, до речі, в рідній фарбі. Хороша резина, гарні легкосплавні диски. Ось такий вид має. Позаду також виглядає дуже крутезно. Парктроники, камера заднього огляду. Багажничок, що у нас? По багажничку все чистенько, захисний килимок присутній. Ковролінчик в ідеальному стані. Тут маємо запасне колесо, домкрат, напевно, який ніколи не використовувався. Всі ключики, все в ідеальнішому стані. З цієї сторони також зауважень немає. Все чудово. Гарний розкішний шкіряний салон в прекрасному стані. Гарна оранжева стрічечка. Карти дверні в ідеальному також стані. Нагадаю, це офіційна автівка, без газу, звичайний 2,5 атмосферний двигун, пробігу всього-навсього 120 тисяч. Спереду привід сидінь електричний, панель, також все в ідеальному стані. Зробимо запуск. Зауважень також немає. Все гарненько. Тут ми маємо повний електропакет, складання дзеркал електричне, омивач фар, парктроники, також електрорегулювання водійського. Пробігу, так як я казав, 120 тисяч. Двигун працює рівненько, без жодних зауважень. 121 тисяча пробігу. Гарне мультикермо оздоблене шкірою. Присутній круїз-контроль, автосвітло та датчик дощу. Хороша мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь.
Камерка працює, дзеркало з автозатемненням, пластик все в ідеальному стані, без жодних зауважень. Якщо вас цікавить дійсно перевірена офіційна автівка, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!